Покербет. Обирай свій спорт.
Більш детально про оцю новину, де Байден наближається до рішення про постачання Україні великої ракетної е, зброї з великим ракетним радіусом дії. Це рішення може бути ухвалене найближчим часом. Ну і е, пані Наталя Гуменюк також е, прокоментувала долю Кримського моста. Е, міст отримав значні пошкодження, через що він не може повністю функціонувати, зазначили е, в О К «Південь». У Збройних силах нагадали, що Кримський міст – це зайва конструкція, а тому його залишилося, йому залишилося дуже недовго. Про це повідомила керівник об'єднаної прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. А за її словами, цей міст зазнав значних пошкоджень, через що він не може повністю функціонувати. По-друге, окупанти його, його час у цей перекривають час від часу, бо усвідомлюють рівень загрози. І, незважаючи на перекриття та суттєві пошкодження, росіяни перекидають через міст особовий склад та техніку для південного угруповання, зазначила пані Наталія Гуменюк. Ну і в розрізі наших успіхів на південному напрямку і в розрізі того, що от Байден наближається в прийнятті цього рішення, чи буде воно прийняте в найближчим часом, чи в найближчі місяці, ми точно не знаємо. Але е, абсолютно логічно, що якщо ми виборюємо е, той простір на південному напрямку, якщо наші сили просуваються і вивільняють е, певний плацдарм, то відповідно відстань до Кримського моста вона зменшується. І саме про це також пані Наталя Гуменюк і говорить. Тож, е, скажімо так, не равен час, коли ми зможемо побачити з вами реальні наслідки дії такої зброї в той час, коли вона буде нам передана. Ну і, звісно, ми ж сподіваємося, що відстань і, точніше, обмеження цієї зброї, ракет Атакамс, чи, можливо, навіть Таурус, якщо команду дадуть Німеччині передати цю зброю, це обмеження не буде стосуватися от дальності трьохсот — двісті п'ятдесят кілометрів, а насправді дадуть той кілометраж, який нам необхідний. Про це вже також неодноразово казалося. Друзі, давайте поговоримо ще про геополітичні аспекти, бо ем зе ес України опублікувало правки до заяви джі двадцять. Ми про неї з вами говорили а, вчора, а, у якій немає засудження Росії за вторгнення в Україну, але наша ем зе ес зробило певні правки. От ви можете побачити, як багато цих правок. Тож, джі двадцять ухвалила підсумкову декларацію. Україна вдячна партнерам, які намагалися включити в текст е, сильні формулювання. Водночас у частині щодо агресії Росії проти України групи двадцятки немає чим пишатися. Очевидно, що участь української сторони дозволила б учасникам саміту краще зрозуміти ситуацію. Принцип «нічого про Україну без України» залишається ключовим, як ніколи, заявив речник е, нашого ем зе ес Олег Ніколенком. Також він показав, як могли б виглядати основні елементи тексту, щоб бути ближчим до реальності. Замість війни в Україні, на його думку, мало б бути війна проти України. Замість усі країни мають утримуватись від погроз силою, Росія має утримуватись е, від погроз силою. Замість української кризи російська військова агресія проти України. От ми з вами вже говорили, юридичний аспект, як ніколи, має велике значення. І навіть такі незначні формулювання, вони змінюють докорінно все. Тому наш дипломатичний корпус працює в цьому відношенні. І дійсно, коли на джі двадцять обговорюють Україну без нас, це неправильно, як мінімум, як максимум вже цей принцип нічого про Україну без України вже проговорювався і до пов... початку повномасштабного вторгнення. Тож його потрібно продовжувати, слідкувати за цим і нічого там без нас не вирішувати. Також є цікава інформація про характер Путіна. Я був здивований, так сказав екс-президент США, який розповів, як Путін колись образив його собаку. Джордж Буш-молодший вважає, що ця історія дуже показова для розуміння характеру Путіна. Тож давайте послухаємо цитату.
Він побачив мого тер'єра і сказав: «Хіба це собака?» Потім у Москві він запропонував показати свого собаку. Я погодився, і він показав великого пса, сказавши, що той легко впорається з моїм. Я був здивований, сказав, що це мене ображає. На що Путін лише запитав: чому?
Продовження цитати. Він завжди хоче демонструвати свою силу. Перед цьому він вважав Росію ослабленою державою, тому був ображений на весь світ, розповів Буш-молодший. В цьому відношенні це стовідсоткове влучання, бо насправді Путін та й вся їх пропаганда, і вся їх свідомість, чи навіть підсвідомість, вона балансує між двома реаліями, де Росія дуже сильна, сверхдержава і так далі, тому подібне, і де Росія дуже слабка, її всі надурюють і обіжають таку бідну малесеньку. Вона жертва, тому вона робить е, казна що. От така логіка, і Буш-молодший ще тоді уловив цю логіку і розповів е, про, про неї, е, сказав, що вони хоч і вважають себе ослабленими, але завжди демонструють силу. От такий біполярний розлад.